Символічно, у нас в Тернополі є декілька груп, але ми всі працюємо в одному напрямку. І давай цей кристал, який був колись одним цілим, але став вже розділився на кусочки, ми роздамо групам.
Да.
Хочемо це зробити.
І ось це, це вам, частинка одного цілого. Уявіть, і тобі. І ще, будь ласка, це вам.
А що воно якась глина, що за вапняк,
А це, це є. Ні, ні,
Це
граніт?
це є кристал, який народжується тільки в печері.
кристали.
Кварц.
Як сланець.
А, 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 а там печер немає.
Може кварц, може сланець.
Зараз, зараз ще. Чекай, це ми Міші, Юрій і, і Ніні Володимирівні.
Міші, Юрій і Ніні лиши.
Цікаво, кремній не попадався там кремній?
Де в руках потримай.
Зараз, зараз, зараз. Міша і Юра.
Надежді.
Міша і Юра. Тримай. А Ніні Володимирівні ми потім дамо.
А всім остальним подарки ми зараз ще декілька слів розкажемо і тоді роздамо.
Да, ага.
Ну, вже до кінця.
Хорошо. Значить, е, тепер ми декілька. Тепер ми вже почали вертатися. Тобто з висоти чотири тисячі вісімсот ми знову вибрались на висоту п'ять тисяч сто, і ми побачили, що ми вже легше вибрались туди. І вже могли і дихати вільніше, і заглядати по сторонам. Це вже було приємніше.
І нам повезло, що коники не змогли раніше вийти, бо дуже висока вода. Вони туди дійшли, але звідти вже не могли вийти, бо була висока вода, і вони вже чекали.
Да.
І вони чекали на нас, да. Ми хотіли вже йти.